На Закарпатті прикордонники припинили спробу незаконного перетину кордону. Вплав через річку Тиса планували потрапити до сусідньої Румунії двоє закарпатців. Відчайдухи двічі намагалися зануритися в стрімку повноводну Тису. Після невдалих спроб передумали стрибати та вдалися навтьоки. Прикордонникам вдалося їх затримати. Чоловіки мали при собі мобільні телефони та кошти у розмірі 500 доларів, обгорнуті у поліетилен. Зі слів закарпатців, документи у них забрали помічники, які за 4 тисячі доларів із одного та 8,5 тисяч доларів з іншого обіцяли їм безперешкодний перетин українсько-румунського кордону.
Стосовно затриманих складено протоколи про вчинені ними адмінправопорушення, передбачені статтею 204.1 та 185.10 Кодексу України про адмінправопорушення. Наразі справа скерована до суду. Крім того, щодо виявлення ознак злочину, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України, прикордонники направили повідомлення до Національної поліції.